Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Матір загиблого воїна розкритикувала Зеленського і вище керівництво депутатів. Важкі слова. Вам їжу доставляють за кордону в кращому стані, ніж те, як транспортують наших героїв. Далі мови оригіналу жінки.
І привозити їх в такому стані, наче тільки воно зранку ще кудахкало. А що це за відношення таке до наших дітей? Тіла лежать в якихось ангарах, навіть без якогось там, ну, хоча б поставили якийсь промишлений кондиціонер, який нагнав би там плюс п'ять, плюс вісім, і вже б вони, хлопці, лежали в інії. Транспортування теж в обичному не рефрижераторі, обичний якийсь автобус, типа газельки, в духовочки, привезли в духовочки. День опізнання я побачила, що це взагалі щось треш, ненормально. Не, я взагалі була до того не готова. Я не могла подумати, що він був без холодильника.
Станом на початок жовтня понад двадцять шість тисяч українців вважаються зниклими безвісти, причому більше половини – це військові. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Леонід Тимченко в ефірі телемарафону у четвер п'ятого жовтня. Наразі понад двадцять шість тисяч осіб перебувають у розшуку як зниклі безвісти за особливих обставин. З них одинадцять тисяч – це цивільні, майже п'ятнадцять тисяч – військові, заявив він. За словами Тимченка, інформацію про кожного зниклого безвісти ставлять на облік, ведуть реєстр, координацію пошуку громадян займаються Національна поліція та Головне управління розвідки. Він додав, що на сьогоднішній день майже дев'ять тисяч сімей отримали витяги з єдиного реєстру зниклих безвісти. Загальна кількість убитих і поранених українських і російських військових від початку повномасштабної війни в Україні півтора роки тому наближалася до п'ятисот тисяч. Про це пише американське видання New York Times із посиланням на американських чиновників. Українські втрати, як пише видання, оцінюють у близько сімдесят тисяч убитих і від ста тисяч до ста двадцяти тисяч поранених, тоді як російські – близько ста двадцяти тисяч загиблих і від ста сімдесяти тисяч до ста вісімдесяти тисяч поранених військових. Цю інформацію прокоментував радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Тільки Генштаб має право публікувати цифри з точки зору поранених, зниклих безвісти та загиблих, сказав він в ефірі журналістки Юлії Латиніної. Згодом на цю цифру відреагував секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Наша армія не настільки велика, щоб говорити про втрати у сімдесят тисяч військових. Ті, хто називає такі цифри, очевидно, не володіє точною інформацією про ситуацію в нашій країні. Мені не зрозуміло, чому шановні журналісти поширюють таку недостовірну інформацію про наші втрати, заявив він. Водночас пише The New York Times, офіційні особи С Ш А попередили, що оцінили реальну кількість втрат важко, оскільки Москва регулярно занижує кількість загиблих і поранених у війні, а Київ не розголошує офіційних цифр.
Видання додає, що хоча російські втрати є більшими, Росія переважають українців на полі бою чи не в три рази. Росія також має більше населення, з якого може поповнити свої лави. За оцінками аналітиків, в Україні загалом є близько п'ятсот тисяч військовослужбовців, тоді як у Росії мільйон триста тридцять тисяч. Останню публічну оцінку втрат адміністрація Байдена робила у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Тоді генерал Марк А. Міллі, голова об'єднаного комітету начальників штабів, заявив, що від початку повномасштабної війни в лютому дві тисячі двадцять другого року з кожної сторони вбиті або поранені понад сто тисяч військовослужбовців. Водночас на умовах анонімності офіційні особи говорили, що цифри наближаються до ста двадцяти тисяч. Американське видання зазначає, що лише за півтора року загиблих кількість українських військових уже перевищила кількість американців, які загинули протягом майже двох десятиліть перебування підрозділів США у В'єтнамі приблизно п'ятдесят вісім тисяч і приблизно дорівнює кількості вбитих афганських сил безпеки за всю війну в Афганістані з дві тисячі першого по дві тисячі двадцять перший рік – близько шістдесяти дев'яти тисяч. Кількість загиблих і поранених також свідчить про велику кількість боєприпасів, які витрачають обидві сторони. Цифри також вказують на відсутність швидкої медичної допомоги на передовій, додає New York Times. На відміну від воєн США в Афганістані та Іраку, де американські військово суворо дотримуються евакуації постраждалих протягом години до добре укомплектованого медичного закладу. В Україні такої можливості немає, а по всій Україні у великих містах і селах майже кожен знає родину, яка втратила когось у боях. Кладовища заповнюються в усіх куточках країни. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.